Вість з півночі. Леся Українка. Таки недарма прилітав північний гість. Дивлюся ранком, вже заволочено серпанком сіреньким небо. Далі став помалу й дощик накрапати, і вогким холодом до хати зайшов притихлий вітерець. Щось охолонув молодець. Чи не сподобалось пустині його зальоти? Чи згадав далеку милу і заридав дрібними слізьми на чужині? Шепоче вітер в мокрім листі: «Се ж я з твоєї сторони приніс оці плакучі вісті, якої ще тобі луни?»